Всім привіт, ребятки! І сьогодні ми граємо в дуже цікавий хорор, і він називається «Бессонница», тому- тому що в Роблоксі не можна настроїти на українську, я настроїла на російську. Я вам скажу на російській «Бессонница». І звісно ж, я сьогодні буду грати в цей хорор. Я заходжу там до один, тому що, ну, я ж така сміла, да? Хе-хе-хе. Я дуже сміла, да. Ні. Якщо ви дивилися «Крыса», то ви бачите, яка я сміла. О, в домик можна зайти? Ні, не можна. А котра? Чотири, три, два, один. Все, за- ми заходимо. День перший. Що означає день перший? Угу. Ми проснулися в домі, в якому чотири кроваті, вікна, якийсь глаз. Це, мабуть, ми художники. І. Чому закритий балкон, відкрити його? Ладно. Іграшки і плакати Блоксі Кола. Ну, добре. Тоді наша цель пого... побалакати з мамою. Добре, скажу, будемо балакати на українській. Там пап. Боже, мама, що у тебе з лицем? Так. В останній час я... Як бы на украинский волнуюсь? Ладно, в последнее время я волнуюсь за твоего папу. И что? Он продолжает пить блоксиколу. О, ужас. Господи, а у папы что с лицом? Иди поговори с папой, посмотри, что с ним не так. Ви якісь бешені, справді. А що ме... Яке у мене, кстати, лице? Секу... Ні, ну знаєте, у мене не краще лице, але я його боюся. М, Батька? Ой, батько? Господи, та там щось хрустнуло по позвоночнику. Нам нужен чат. Это очень серьезно. Какой чат? Можно с тобой просто так поговорить? Мне нужно, чтобы ты дала мне больше блокси-колы. Магазин сходи. Иди в магазин сходи, а что я? Я нахожусь на последнем месте. Я не думаю, что смогу продолжить. Фу! Слишком много букв. И что я смогу продержаться намного дольше. Бывает. О, ш... Сходи в магазин через дорогу и купи мне что-нибудь. Сам сходи, чуєш? Фу, обнаглевший. Мама, сходиш замість мене? Ладно, поняла. Ну, блін, а батькові складно сходити в магазин, коли він прямо напроти дома. І мамі також. Мені теж складно, але мене відправила. О. Давай подивимось, що у нього тут, тут є. Фрі. Ого, качок. Блоксі. Що тут ще в тебе є? Книжки, якась фігня. Іграшки, з- саме це те, що треба. Ого, котик.
Блоксаде і якась фігня. Ні, я тобі балакати не хочу, вибачте, дуже якийсь странний. Тебе тим більше лице. Тьфу, ала! Лице не саме успокаююче, тому bye-bye. Бувай. Усе, ми забрали блоксик Ей. Забрали блоксиколу і йдемо. О, чат. Понятно. Зрозуміло. Усе, тато, батько, я, я не знаю, як тебе називати по твоєму лиці. Батько, батько, я тобі принесла на блоксиколу. Будеш? Ох. О, как я чувствую, как я скучала по тебе. Моя настоящая любовь. Блокс... А мама? Ой. <laughs> Бабуся. Блокси Кола. Зовут меня. Или Блокси Кола. Меня зовут, уже не знаю. Также не забудь навестить свою бабушку. Эм, ей нужна помощь доставка посылки, сказала она. Ну ладно. <clears throat> Ладно, бабушке я смогу помочь. Ой, тю, на, ру- на російську перейшла. Е, бабушці, ба, ба, фу, ба, о, бабусі я зможу допомогти, а ти, пердун старий, можеш сам собі допомогти. Валяєшся цілими днями на дивані. О, о, котик! Бабуля. О, пф. <laughs> Бабусю, а в тебе що з лицем? Я тебе боюся теж. Ладно. Добре, добре. Дякую, що допомогли. Будь ласка. Мені потрібна до- допомога. Давайте перекладати. Мені потрібна допомога з. Е... Мне нужна помощь в доставке посылки соседу. Э, их посылка должна... Фу! Их посылка должна быть была доставлена ко мне ошибки. Ага, бывает. Бывает, бабуся, бывает. Не волнуйся, их дом находится через дорогу отсюда, так что нужно поторопиться. Ай, о боже мой! Це що за чудо-юдо? Но будь осторожен, сосед странный человек. Слушай, ти, те- у тебе теж такий не успокаюючий, не, фу, не, успок... не, не самий кращий вигляд. Все, а мене тут машина не зіб'є? Ні? То добре. Посилка прям така важлива. Я його боюся. Чому у вас вс- всіх з лицем біда? Ну, давай. Ой. Почему ты в моем доме? Бо таке життя важке, дядь. Э, о, ты получил мой пакет? Нет. Як бачиш. Дяк... Фу, спасибо. Я думаю, вы могли бы попросить. Что?
Сам. Так как ты уже здесь, почему бы тебе не посмотреть телевизор со мной? Нет, я тебя боюсь! Вообще, зачем я сюда пришла? Ладно, это игра, это сюжет, ладно, тут можно. Ну, е, боже, я хотіла щось таке геніальне сказати, зараз скажу. Але у нашому житті ніколи не треба ходити до сусідів, сусідок. Оце все таке життя дуже важка штука. Ага! Хороша шутка, приятель. Ти де тут бачиш приятеля? Вы должны быть осторожны, с кем шутите. Слушай, ну я боюсь тебе. Качає прям, знаєте? А ти чим десь? Ладно. Боже! Боже. Треба... Що у вас позвоночники хруск... Позвоночники хрускають? Я думаю, сила только что выключилась, чувак. Ти де тут бачив чувака? За- Давайте подивимось на мій скін. У мене є волоси. Дуже довгі волоси. Дуже довге волосся. Вам придется пойти за... А сам не, чуешь? Пожалуйста, я умоляю. Сам иди! Сам иди, чуешь? Вообще обнаглел. Ладно, пішліть. Фу. Вже й... Ну, пішліть. А як так швидко наступив вечір? Наче тільки ж пару, пару секунд тому було цей. Ну добре, нічого страшного. <laughs> Так, ну давай. Ем... Ну не тупи, давай. Чого не таке довго? Ой. Давай швидше, там хтось шорхає. Я боюся. О, ну видно, що ще довго. Быстренько, быстренько. А чого так повільно ходжу? Оп, вибачте, вибачте. Все. Ура! Ну все, не боїшся тепер? Секунд. Все, перебоявся? Спасибо за то, что вы сделали. Этого чел- Я ничего не делала. Я должен вам больше... Больше денег. Да мне вам ничего не нужно. И вы мне ничего не должны. Вы, вероятно, должны идти домой и немного отдохнуть. Сея. Я не Сея. Я Яна. Ладно.
Все, пішли. Наша цель піти додому спати. Пішли. У мене, кстати, дом. О! Господи! Це хто так? Батько? Господи, який ти больний на голову, я злякалася. Мамо, я. Вона як стояла, в її поїзд таки стоїть. А що батько робить у мене на балконі? А ч- чому балкон справді закритий? Ой. Ну добре. Я- Якщо йому погано, то це вже не мої проблеми. Перепив блоксикол. Оно, бачите, я дівчинка. Я дівчинка. Я тобі не приятель, не чувак. Ти не можеш заснути. Ну таке життя буває. День другий. О, сусіди кричать. Поговорите з мамою. Обов'язково. Папа, ти там і ночував так на балконі? Чи? А ні, папа на балконі ночував. Ну добре. А навіщо він мені повісив ці плакати? Мог би собі повісити там в залі, вообще би цілував ці плакати, я думаю. Тут, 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 ту, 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 ту. О. Госп... А, мама, що з тобою? Ти теж блоксиколу попробувала? Чи почула, як па- тато назвав тебе, так як тато назвав блоксиколу любов'ю з- всього свого життя? Папа до сих пор не вернулся домой со вчерашнего... В смысле, с вчерашнего... Фу, со вчерашнего вечера он на балконе буквально вчера стоял. Сходите в магазин и поговорите с продавцом, чтобы... С, прод... Фу, с продавцом, чтобы узнать, где он. А сама не? Это начинает беспокоить меня. А мене починає цей волнувати те, що. Що ти сама не можеш сходити. О, дощик пішов. Боже, я сподіваюся, там нічого такого, блін. Мені страшно. Я його боюся особливо. Эй. Хм. Ты ищешь своего папу? Нет, дядю. Ну, д- давай логически подумаем, навіщо сюди прийшла? Я про себе читаю, так що. Хаос. А блоксиколи немає? Ладно, я пішла до сусіда, все, до побачення. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Ні, а справді, де він мені бачить чувака або цього? Може, чувачка вже, якщо тобі настільки погано. Я не хочу до нього підходити. Давай, давай, давай я картошку фрі при- приготую, а? Не голодна? Ну, ну ладно. Чувак, ти завжди з таким лицем сидиш? Ти ищешь своего папу? Нет! Сестру шукаю, а шо? Да, он здесь, прямо за моим домом.
У него было слишком много блоксиков, я не хотел, чтобы он болел, но у него хорошо был. На! Тебе диван жалко! Тобі див... Ти- Фу! Не, я просто в шоці, ти прозаїкаєш. Тобі диван шкода. Господи, оборзевший. У него тоже был этот странный взгляд в глазах. Страшные вещи. Слухай, у тебе довго буде позвоночник хрустіти? Заколебав. Я скоро тобі його переламаю. Серйозно. Батька, мені сказала мама, ти. Ти не знаєш, що коментувати тут в такій ситуації? Батько! А, а нічого ж туди там мама чекає вдома, ні? О, ще дождик іде, весело вообще. Та батько, давай йди додому. Ну. Ой, господи. Батько, ти що? Ти куди дівся? Пустая реша. Давайте красиво. Давайте красиво читати. Ой, я що, гарно читати. Ой. Привет. Ой, боже, я его лицо. Ой. <laughs> Что так темно? Дырки свистят. Так, читаємо гарно. Почему они здесь сейчас? Куда я знаю? Почему зараз тут я? Нет, это не совсем правильно. Не зовсім правильно, що тут я знаходжусь. Що за... Дерево, захисти мене. Время приближається. А котра зараз? Дерево, захисти мене. Ой. Ой. Вертаємось. Давай, я під нього. Я під нього. Нет. Ой, батько. Так, тільки не впади на мене, добре? Він дома, я не можу зрозуміти. Все. Все. Ой. Привет. Ну, привет. Моя голова убивает меня. То не треба бити. Дуралей. Почему я сейчас на улице? Бо ти напився. І щось прийшов. Э. Это так возможно. Ты должен пойти домой отдохнуть. Я догоню тебя через минутку. Слушай, мы в догонялки или пошли вместе домой? Або я зараз беру кочергу і даю тобі по голові, і ти швиденько біжиш додому. Ладно, як хочеш, сиди тут мерзни. О, дождика вже немає.
Ти йдеш? Бей, я не відкривала нічого. Ти, ти хай сидить там, спить. А мама з тим же взглядом стоїть чи ні? Мені просто цікаво. Мамо. Мам. Ладно. Як хочеш. Я так і знала. Короче, папа напився і був за домом сусіда. І потім ж якийсь, я- якась фігня чи глюк, чи що таке. Мама в шоці теж з цього. І потім сказав, що його ж голова вбиває його, я предложила, я запропонувала йому дати кочергою по голові. Він нічого не сказав, сказав, що догоне мене і прийде додому через, через хвилинку. Мама, мабуть, не рада цьому. Мама, ти хоча б улыбнулась, хоча б моргнула. А то сама мене послала його шукати, блін. А зараз, блін, стоїть як вкопана. Хай він вдома вже буде, заколібав. Ти не можеш заснути. Ну це завжди так. Що поробити? День третій. Говори з папою. Та я вже йду. Папі до папі, папу, папі до. О! Добрий день! А мама тепер де зникла? Спочатку батько, а тепер мама? Ні, хай мама залишається, вона хоча б готувати вміє, а цей що? Лежить. Тільки блоксиколу поглощати вміє. А до до. А. Слухай, слухайте, я ж казала, що він тільки на, на цьому на дивані валятися вміє. І он оправдовує себе. Якщо на ньому потопчусь, нормально буде? Е! Ладно. Нет, мой блоксикола! Ушел, все это ушло! Бывает. Господи, яка депрессия вообще. Вам нужно купить мне больше блоксиколы в магазине Sony. У нас нету Sony. У нас есть шоп. Шоп. Я чувствую, как энергия течет из моего тела, когда мы говорим. И что? Слухай, сам іди! Заколебав мене за свої блоксиколи. Ти йдеш чи ні? Понятно. Фу, лентяй. І де тут написано, що це магазин Sony? Це магазин Shop. Я, ні, я знаю, що shop це перекладається як магазин. Но у нього немає Sony, просто shop магазин. Ну. Ха, you're dead stick from black. У Блоксикола? Извини, мужик, у нас даже не осталось блоки. В смысле? Кто раскупил Блоксикола?
Е, тупорило це. Ти мені предлагаєш ритися в мусорці? Такій гарній дівчинці, ти що? Я ж принцеса, ти що, куди? Або, або ти ми- або саме йди рийся в мусорці, доставай мені блоксиколу, я од- дам батьку, щоб він не зірвався. Або він вип'є тебе. Вижме з тебе косточки, кров і все, що там є в тебе, або в тебе там нічого немає, і вип'є. А тобі пофіг? Ну і ладно. Я самостоятельна девушка. Я можу сама це зробити все. Фу. А якийсь бомж Ларі. Сказала його не ігнорувати. Боже мой! Ларі, Ларічка, що з тобою? Що, ст- що сталося? Осторожно, в этом мусоре живет демон. Та мені якось пофіг, знаєш. Вообще, по барабану. Бабах. Эй. Я... Не, отходь. Я... <laughs> Папе да папе. Если он появится, не двигайся. Кто? Цель. Ой, господи. А ку... О, пф, здрасте. А куди йти? Там проходу немає. Значить,